Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава навіки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дякую всім за спільну вервицю. Наміренню Богородиці, Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Господь,
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Слава
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За всіх тих, що просили нас про молитву, за тих, які далекі від церкви, за тих, що не вірять Богу, за добрі переговори. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного.
Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Тебе Христа Спаса і
Вишній Бога на землі людям благовоління. Слава вишній Богу на землі людям благовоління. Господи, помий відкрий уста мої, сповістять.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві <coughs> помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, преосвященнішого архієпископа Кир Василія Боголюбивого, єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, діяконство за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, голос грому Твого в небокрузі, освітили блискавки Твої вселену, здригнулася і затремтіла земля, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, у славу й велич одягнувся ти, приодівся світлом наче ризою, молитвами Богородиці, Спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. І єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, Господи, помилуй, хони, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, всіма святими помянувши самих себе, одне все життя наше Христові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що переобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що переобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що переобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімося і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що переобразився на горі, співаємо Тобі, алілуя. Переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засіяє нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На горі переобразився ти, і скільки змогли ученики Твоє слово Твоє, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проповідять, що ти єси воістину Отче сяяння.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Уважні.
Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми величний, які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, що зроблять ті, що хрестяться за мертвих, коли мертві ніяк не воскресають, чого тоді за них хреститись, чого й нам наражатися повсякчас на небезпеки? Щодня я вмираю, брати, і свідчу це славою, яку я маю у вас в Христі Ісусі, Господі нашим. І коли б я боровся зі звірами в Ефесі, як людина, то що мені з того? Коли ж мертві не воскресають, їжмо.